Обстріли Одещини та ситуація у Чорному морі, акції на Думській та розширення меж зони ЮНЕСКО. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали! Вже котрий тиждень Одещина потерпає від обстрілів та нальотів. Практично кожну ніч на цьому тижні лунали сирени повітряної тривоги. Так, вночі сімнадцятого вересня окупанти випустили по півдню Одещини десять крилатих ракет типів Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і Х п'ятдесят п'ять і шість дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». У повітряних силах Зе Се У повідомили, що вдалося збити всі шість шахідів. П'ять ракет збили над Одеською областю. На жаль, чотири ракети, що долетіли, вибухнули на території приватного аграрного підприємства в Березівському районі. Люди не постраждали. Наступної ночі ворог завдав удару дронами по Подунав'ю. одинадцять безпілотників збито, але є влучання в рекреаційну інфраструктуру Вилківської громади. Виникла пожежа, яку оперативно ліквідовано. Знов обійшлося без жертв. Чергова атака окупантів за допомогою безпілотних дронів в ніч на дев'ятнадцяте вересня для Одещини була не така гучна. До нас долетів лише один шахід, якого знищили сили П П О. Ну а двадцять першого вересня ворог змінив тактику, випустив ввечері по Одещині ракету «Онікс». Голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер повідомив, що є влучання в рекреаційну інфраструктуру Білгород-Дністровського району. На місці здійнялася пожежа, яку швидко ліквідували. Жертв серед цивільних немає. Посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк прокоментувала російські обстріли Одеської області вночі сімнадцятого вересня. На своїй сторінці у соцмережі X, колишній Твіттер, вона наголосила, що у той час, як українське зерно годує світ, Росія веде війну проти необхідної для цього цивільної інфраструктури. Була рада дізнатися вчора, що два цивільні кораблі зайшли у порт Чорного моря для завантаження майже двадцятьма тисячами тонн зерна для країн Африки та Азії. Перші кораблі, які прибули після цинічного виходу Росії з Чорноморської зернової ініціативи. Відповідь Росії – обстріли Одеської області на світанку. У той час, як українське зерно годує світ, Росія веде війну проти необхідної для цього цивільної інфраструктури, написала Бріджит Брінк.
І щодо кораблів, про які згадала пані посол. Один з них – Resilient Africa з трьома тисячами тонн пшениці, яке вийшло з порту Чорноморську у напрямку Босфору. Друге судно знаходиться у порту під завантаженням українською пшеницею для Єгипту. Судна знаходяться під прапорами Ліберії та Палау, а їх екіпаж складається з громадян Туреччини, Азербайджану, Єгипту та України. Про це повідомив міністр інфраструктури України Олександр Кубраков, додавши, що це перші судна, які зайшли у порт Чорноморськ на минулому тижні по встановленому В М С З С У тимчасовому коридору для цивільних суден. І тут треба додати, що за всім, що відбувається у північно-західній частині Чорного моря, уважно стежить авіація НАТО. Як стало відомо, кілька розвідників знаходилося над румунською територією, якраз стежило за судном Resilient Africa, два літаки електронної розвідки Bombardier Challenger шістсот п'ятдесят рухалися уздовж східного кордону Румунії, виявляючи можливі провокації Р Ф щодо судна. Пізніше до них приєднався літак комплексної радіоелектронної розвідки турбогвинтовий «Лохід». Також вісімнадцятого вересня міністр інфраструктури України повідомив про те, що ще одне заблоковане через війну судно вийшло з порту Одеси та прямує встановленим тимчасовим коридором руху. Відомо, що балкер «Пума» вийшов з Одеського порту і попрямував у напрямку румунських територіальних вод новим тимчасовим коридором, встановленим для цивільних суден військово-морськими силами З С У. Балкер зайшов до Одеського морського порту ще дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року та не міг покинути порт через початок бойових дій та закриття відповідних районів Чорного моря. У межах участі у загальних дебатах сімдесят восьмої сесії Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку президент України Володимир Зеленський провів зустріч із генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутеррешем. Про це повідомили в Офісі глави держави. Однією з найголовніших тем стали перспективи поновлення роботи Чорноморської зернової ініціативи. Президент привернув увагу генерального секретаря ООН до використання державою-агресором іранських безпілотників для атак на портову та агропромислову інфраструктуру України. двадцятого вересня стало відомо, що у Чорному морі за двадцять п'ять миль від берега між протокою Сулина і гирлом Бистре стався вибух на судні «Сима». Про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на румунське морське рятувальне агентство Ем Ер Сі Сі. дванадцять членів екіпажу, зареєстрованого у Того, Африка, були евакуйовані та доставлені до отримання меддопомоги у порт Суліна біля кордону з Україною. За попередньою інформацією, вибух стався у машинному відділенні судна. Екіпаж сповістив, що, на їхню думку, судно натрапило на міну, однак румунська влада заявила, що поки не підтвердила причину вибуху, пише Сі Ен Ен.
Також відомо, що цей балкер віз цемент. На зворотньому шляху на його мали завантажити продовольство в одному з портів Одещини. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. І, до речі, Інтент потрапив до переліку рекомендованих медіа, які презентували експерти Інституту масової інформації та Детектор медіа. Презентація інтерактивної мапи рекомендованих медіа відбулася вісімнадцятого вересня. Від Одеси у перелік потрапило шість видань. З усіма подробицями ви можете ознайомитися якраз на нашому сайті intent крапка press. Посилання під цим відео. На початку вересня в Одеській області нарахували понад двісті двадцять шість тисяч людей, які зареєструвалися як внутрішньо переміщені особи, що стали такими з дві тисячі чотирнадцятого року. З них сто вісімдесят шість тисяч переїхали на Одещину, рятуючись від повномасштабного вторгнення Російської Федерації та бойових дій, що його супроводжують з лютого двадцять другого року. Тож соціологи фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва протягом десятого — двадцять першого липня дві тисячі двадцять третього року опитали сімсот вісім мешканців Одеської області віком від вісімнадцяти років, аби визначити відношення жителів регіону до переселенців, а також до представників інших національностей, у тому числі і росіян. Виявилося, що більшість жителів Одещини сприймають внутрішніх переселенців як мешканців однієї країни. сорок шість цілих шість десятих відсотка сприймають їх саме так. Щодо мовного питання, то практично сорок два відсотки вважають, що права російськомовних взагалі не порушуються. Інші цікаві результати цього дослідження на нашому сайті. Посилання на статтю під цим відео. Переходьте. Третій тиждень поспіль до Одеської міської ради виходять люди, які виступають проти нецільових витрат бюджету, зокрема проти тендерів на реконструкцію Київського районного суду. За словами мітингувальників, належної реакції ані від місцевої, ані від центральної влади поки що немає.
Ми повинні це змінити. І дякую Каті, що вона все це організувала. Це дуже важливо для родичів, тому що без підтримки наші хлопці не можуть. Дякую. Дякую вам. Дякую вам.
У суботу, шістнадцятого вересня, на акцію прийшло біля тисячі небайдужих містян, які співали гімн України, скандували «Все для перемоги», гроші на зе се у, життя військових, а також вже традиційно вшанували пам'ять загиблих на фронті захисників України хвилиною мовчання. До речі, одеська журналістка Ірина Гриб повідомляла, що до міського голови із запитом щодо скасування недоречних тендерів звернувся Олег Кіпер, очільник Одеської обласної військової адміністрації. У своєму листі Олег Кіпер зазначив, що реконструкція будівлі суду не є тією нагальною потребою громади, що обумовлена необхідністю у її здійсненні саме у воєнний час та з огляду на постійні ракетні обстріли, зокрема й адміністративних будівель, та попросив ініціювати перегляд цих питань з огляду на доцільність витрачання бюджетних коштів на зазначені цілі. І шанс завершити історію з грошима на ремонт суду був. двадцять першого вересня пройшло засідання постійної комісії Одеської міськради з питань планування бюджету і фінансів. Голова комісії, депутат від фракції Європейської солідарності у міській раді Олексій Потапський запропонував зняти фінансування ремонтних робіт Київського суду. Однак для ухвалення цього рішення не вистачило одного голосу. Проте у той же день було прийнято рішення про надання додаткових ста двох мільйонів гривень на фінансування Сил оборони України. І, судячи з усього, у цю суботу активні одесити знов почнуть день з філіжанкою кавою і зі співами на Думській площі. Продовжується боротьба з ухилянтами та з тими, хто їм допомагає. Правоохоронці оголосили підозру голові лікарської комісії в одному з одеських медичних закладів, яка за хабарі видавала липові документи ухилянтам від призову. У офісі генерального прокурора повідомили, що лікарка за півтори тисячі доларів видавала довідку з діагнозом туберкульоз, яка надалі ставала приводом для військкомату визнати чоловіка непридатним до служби. У лікарки були двоє посібників, які передавали їй гроші від клієнтів. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваним та відсторонення від займаної посади медпрацівниці.
Межі зони ЮНЕСКО в Одесі, можливо, будуть розширені. Про це повідомляють на офіційному сайті міста. Справа у тому, що науково-методична рада Міністерства культури та інформаційної політики України рекомендувала розширити межі об'єкта ЮНЕСКО в Одесі до вулиць Торгової, Ковальської, Успенської та Лідерсовського бульвару. Однак експерти Міжнародної ради з охорони пам'яток та історичних місць, на думку яких покладаються керівні органи ЮНЕСКО, наполягають на більшому розширенні меж історичного центру Одеси.
Для Одеси результат такий, що під час консультацій додаткових з представниками ЮНЕСКО і КАМОС і КРОМ, це консультативні органи ЮНЕСКО, все ж таки було прийнято рішення про те, що зона основного об'єкту ЮНЕСКО має бути розширена до кордонів комплексної охоронної зони, яка проходить в Одесі по вулиці Пантелеймонівській і вулиці Старопортофранківській. Це були їх рекомендації. Міністерство культури України під час своїх консультацій хотіло, щоб ми цю територію трохи зменшили, але ІКОМОС настояв на тому, щоб ця зона саме відповідала комплексній охоронній зоні. Це має свій сенс. Я думаю, що незважаючи на обмеження, які будуть існувати, це все ж таки правильне буде рішення, так як історична частина міста, яка сформувалася і архітектурно, і з точки зору плану забудови міста, це буде на краще в перспективі.
Кілійський фотограф Олексій Сало показав, у яких логотипах він зараз бачить Кілію, Вилкове, ізмаїл та Рені, що на Одещині. «Незламна Бессарабія», підписав автор та виклав у Фейсбук патріотичні світлини. Він пояснив, що саме зараз у цих містах до кожної ночі готуються як до важкого іспиту, тому на світлинах не представлені, наприклад, Арциз, Болград чи Сарата. Міста, в яких сигнал повітряної тривоги перестав бути просто звуковим фоном, до якого звикли під час війни. Сьогодні ці міста є буквально на лінії вогню. Я жодним чином не намагаюся розділити на більш-менш гідних, просто там зараз найгарячіші точки у Південній Бессарабії. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе, не нехтуйте сиренами і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.